Хочу розповісти вам цікаву історію про маленьку горошинку та її родину. Так от, уявіть перед собою неймовірної краси обійстя з чудовим будиночком зелено-жовтого кольору. Там мешкає родина Горохових – мама, тато і маленькі горошинки, донечки та синочки. Невгамовні непосиди невтомно бігають туди-сюди по своїм дитячим справам, тому дуже втомлюються за цілий день. Коли настає вечір, мама кличе їх додому, щоб вкласти у пухкенькі ліжечка стручки. А щоб горошинкам наснився теплий і яскравий сон, розповідає їм казки. Коли на небі з'являються перші зорі і довгоносий місяць, настає час для дитячої колискової пісні. От тоді наші зелені невгамовчики і починають дуже швидко засинати. Минула ніч, і на небі з'явилося яскраве золотисте сонечко. Наші горошинки прокинулися, відкрили свої зелені оченята та солодко потягнулися. Прислухалися до тиші і зрозуміли, що мама й тато ще сплять, то вирішили їх не будити, а почали тихенько шепотіти. Давайте послухаємо, як. Хм, який цікавий вийшов звук. А давайте усі разом пошепочемо. Шамотіли горошинки, горошинки намистинки, слід тихенько шепотати, не збудити маму й тата. Шамотіли горошинки, горошинки намистинки, слід тихенько шепотати, не збудити маму й тата. Шамотіли горошинки, горошинки намистинки, слід тихенько шепотати, не збудити маму й тата. Набридло маленьким горошинкам довгий час шепотати. Вони посплигували зі своїх ліжечок і стрімко вибігли на родинне обійстя, ще й підплигували. А як же зеленим горошинкам і не вмитися? Вони позбирали вранішню росу з кожного листочка та почали вмивати свої кругленькі личка.
Малята горошинки недовго тішилися яскравим сонечком, бо на небі з'явилися хмарки, подув вітерець і пішов вранішній приємний дощик. Зелені горошинки довго не сумували, покотилися дивитися на природне диво калюжі, котрі утворилися після дощу. Їх з'явилося безліч. Знайшли велику калюжу і почали гру-забаву льоптики. Ох, і весело ж провели час! Назбиравши дуже багато різних звуків, схожих на шепотіння і не тільки, вирішили об'єднати їх в оркестр шумових ефектів. Та й назву вигадали «Шепіт зеленої горошинки». Прибігли додому і своїм надбанням потішили маму з татом, подарувавши чарівну мелодію спокою, щастя, затишку.